Підрив антикорупційних органів кидає ті на майбутній курс України. Це один з найкультурніших заголовків, які в принципі, можна знайти зараз в західних медіа. Це пише The Economist. Що відбувається і для чого ми штангуємо самі проти себе підіграючи Кремлю? Або можливо, я занадто емоційно реагую. Такі теж є версії та оцінки. Чого чекати від зустрічі Китаю та Європи і можливих візитів наступних до Китаю? Трампа про це теж поговоримо. Внутрішні і зовнішні. Мене звати Ірина Узлова. А зі мною Сергій Фурс, інвестиційний банкір, публіцист. Пане. Сергію, вітаю вас! Щиро рада бачити! Слава Україні! Героям слава людей. Ну вже так вчора, коли ніхто не лягав спати, бо я от йшла з роботи вечірнім Львовом, і люди, до речі, не розходилися біля пам'ятника Шевченка навіть по 11 годині. Всі абсолютно автівки, які проїжджали, сигналили. Це теж як заклик на підтримку цієї протестної акції, яка розпочалася раніше восьмої вечора. Просто І люди навіть з плакатами курсували самими вулицями Львова. Я скажу, не опускаючи їх. Власне, і ми бачили ось такі картини, а ще ми бачили їх у Києві, а ще ми. Побачили їх в. Дніпрі, Одеса, теж якщо я не помиляюся, частково ну тобто реакція на те, що антикорупційні органи якось стають чомусь підпорядковані генпрокуратурі, і взагалі чому вони мають бути комусь підпорядковані, викликала в суспільство обурення. Я вже мовчу про інстаграм, фейсбук, який розривався мені діректа від наших глядачів і друзів, і не тільки. Ну і десь поночі, вже по дванадцяті, президент України Володимир Зеленський вийшов зі зверненням і після четвертої хвилини свого звернення шести намагався роз'яснити, що робота. Антикорупційних органів продовжується триває, її ніхто не зупиняє. Ну, давайте слово гаранту дамо для балансу. І ще кілька реакцій будемо обговорювати. Антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без без російських впливів від цього треба все очистити. І справедливість має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати, і важливо, що генеральний прокурор. Налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону, і це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись роками. Посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном в дуже приємних країнах і без Юридичних наслідків це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання, і щоб суспільство це дійсно бачило, пане Сергію. А я от не хочу вже слово заспокоїло. А вам ось це пояснення розставило крапки над «і», що вчора відбулося в турборежимі в українському парламенті, а згодом і в офісі президента з підписом Зеленського а сьогодні в голосі України. Просто так зранку вже все опублікували. Мені сподобалось порівняння ці цього відео, що ми тільки бачили з орінотерапією. Звісно, воно нічого не бояться це якісь відмазки, причому навіть не підготовлені. Це все, окрім бліцкрінжу, виглядає так, що. Робиться таким поспіхом, навіть не придумавши нормального пояснення. Бо ці російські впливи це смішно. Вони намагалися за один день дискредитувати набу, знайшовши там пів російського шпигуна. Хоча у нас російські шпигуни, російські агенти є в будь-якій е галузі в будь-якому інституті і в тому самому СБУ чи в офісі президента, їх скрізь можна знайти. Тому це не може бути поясненням, і насправді це пояснення від президента. Воно скоріш, більш дратує, ще більше ставить запитань від громадянського суспільства, яке вчора відчуло повернення до тринадцятого року. Відкати втрату надій на швидку європейську інтеграцію. Оця надія, яка тримає український тил протягом війни, вчора була зруйнована, і це найбільший злочин, насправді який був створений вчора депутатами разом з іншими можновладцями, це саме руйнування цієї надії. Бо люди просто відчули, що ми стаємо маленькою Росією, ми повертаємося в 13-й рік, і в нас нема перспективи стати нормальною країною в найближчому майбутньому. Оце найбільше злочин, насправді який вчора було скоєно, і за який владі доведеться розплачуватися. Бо вчора був Вчора удар був по всьому нанесений, але в тому числі і по легітимності самої влади. До легальності питань немає безумовно, але по легітимності вчора був пошалено вдарено. І я не бачив жодного спектру суспільства, яке б сприйняло це як нормальність набули да, ці доларові політологи, які виходили щось там, розповідали про неефективність НАБУ, але це зовсім інша історія. Ну і зовсім смішно чути дорікання, що хтось там живе за кордоном. Е, і а за чого тут НАБУ? Вони живуть там за кордоном, в тому числі дуже багато людей, яких е, брав на роботу, особисто зеленський, тому що закордонні суди не вірять верховенство права в Україні і не не дають їх в Україну. Тому це більше питання до президента і до реформу судової в Україні, ніж до набу до Набу, це взагалі не питання, якщо чесно. Тому те, що вчора сталося, це трагедія, це іміджева катастрофа для України, це шалений подарунок, насправді, який можна тільки було зробити російській пропаганді, і це з будь-якої сторони, як тільки не погляньте, постав собі у ноги, просто чергою. Алла Хвардієва, Трухін на мало ефективних справ. Я отут теж говорячи про неефективність, давайте піднімати хто про це говорить. Не апелює до речі, ніякими конкретними кейсами. Я теж слухала, а конкретні кейси ці є, їх варто нагадати, знайти їх абсолютно просто легко. І вони є. А ну і плюс 10 років роботи інституції, і одної навіть менше. Це не це не щоб говорити про те, що там мають бути мільйони справ. Так що це вони ж не шили ці справи, а розслідували і доводили до суду. і Доведені є, говорячи про кремлівський вплив, я слухала Анастасію Радіну, яку взагалі не можна назвати опозиційною депутаткою, бо вона є представницею слуги народу, але її позиція не зміна пряма. Вона каже, що вона не підтримає ніколи в житті такі обмеження функціонування Набута Сап. По перше, тому що вона обіцяла своїм виборцям до того вона відома, що як Анастасія Красносільська, ми знаємо, була і учасницею антикорупційних якраз таких громадських організацій, і вона каже, що це ніяких російських впливів. Це теж не причина, які ви кажете, бо більше навпаки, зараз Кремль може. Використати цей кейс, очевидно, під себе говорячи, подивіться, що в них. Робиться, ну Кремль все використовує на свою точку з точку зору і руку. Плюс згадує вона, що якась дивна відбулася вервечка перед ось цими обшуками і пошуками буцімто кремлівських слідів набу справа Чернишова віце-прем'єра, справа Тимура Міндіча, кому готували за повідомленнями джерелу Пе співвласнику студію квартал 95» під роз, підозру. Потім ось ці осі обшуки, потім турбоголосування. І от дійсно якась дивовижна схема перед тим була реалізована. Ну, насправді єдиним поясненням цього поспіху, те, що було зроблено, це істеричний страх. Таким чином, ми маємо в результаті підозрювати, що на буді сталося чогось дуже важливого і стояло в кроках від дуже важливих звинувачень і дуже важливих підозр. І щоб не допустити цього, було зроблено. І це єдине логічне пояснення того, що ми побачили. Бо вчора в шоці були всі, як в Україні, так і поза межами, і це має мати якесь пояснення, да? бо свідомо йшли на це. А що там не могло накопати, да, дійсно, ми чуємо ці розмови про мінніча, можливо, щось інше. Ми знаємо дуже багато розмов про те, що у влади з'явився свій Курченко. Можливо, це щось е -е, з цього боку. Тому насправді, от. Цими діями проти незалежної антикорупційної інфраструктури, руйнування е, основ наших, нашої співпраці з ЄС, з американцями, з МВФ, е, влада створила сама собі шалену медвежу послугу, бо тепер всі будуть підозрювати, що було щось таке, що влада просто дуже боялася. Бо іншого знову ж таки пояснення немає. Е, ген, генпрокурор Руслан Кравченко, який тепер очевидно отримує та повноваження е, контролю на Буї САП. Хоча ну вони кажуть, ми взагалі це не будемо цінувати окремо. Ми так значить, він каже о, о, перше, що е, не буде забирати справу, згаданого мною Олексія Чернишова, е, віце віцепрем'єра міністра національної єдності, якого підозрюють глядачам. Нагадаю, у корупції не буде перебирати під свій контроль на буєсап. Ні, ні, ні. Але при цьому не виключає, що він сам прийде е, можливо в суд на слухання цієї справи, бо він вважає, що прокурори не але від рівня районі, обласні чи інші мають підтримати публічне обвинувачення в резонансних справах. Це частина нашої роботи. Я ще не дуже багато пам'ятаю інших справ, де Кравченко прям а, сам ходив і дивився, і, і інші прокурори на цій посаді. Ну тобто ну дивіться, всі ці комунікації вчора були просто жахливі. Да. Я не чув жодної нормальної комунікації від жодного представника влади. І кожного разу, коли хтось говорить, ти думаєш, краще б вони навчали. От реально, причому мені не так прикро за силовиків, у нас від них не було очікувань. Дуже прикро, що багато людей з репутацією вимушені вчора були піти на компроміс з дияволом. Першу чергу я можу пригадати там Тарасу Качку, якого змушували написати пост, який ну який я думаю, що він ніколи по своїй волі би не написав. І на жаль, перекреслив цим постом дуже дуже багато хорошої своєї роботи, які він робив. Ну так само, як серед депутатів, які голосували, були депутати, які вважалися притомними. Все зрозуміло з Юлією Тимошенко, да яка вчора раділа як мале дитя, тим що зруйнувала незалежність антикорупції. Зрозуміло за ПЗЖ, яка Разом з Юлією Тимошенко боролася з російським впливом в набу. Це прямо в залі смішно. Але були депутати слуг народу, які на жаль вчора проголосували і знищили свою репутацію. Я в першу чергу там можу пригадати ту саму Оксану підласу. Я дуже добре до неї відношусь, але вчора вона проголосувала за це. Я значить тепер, ну це да знайти тут виправдання малюк, Так вже теж багато хто там пише, що ну як ми хвалили за павутинку. Ну тут ми, ми не говоримо зараз про військову складову. Взагалі, от а, а, СБУ, яке виходить і теж а, а, говорить про те, що закон, який зменшує повноваження, НАБУ, це повернення до конституції. Ніхто не ліквідує ці органи. Намагався мені здається, Кирило Буданов, очільник гурмову, просто так як а, а, між крапельками як би то пройти. Тому що за, а, за його постом, то він так написав, ну там що С про історію загально да? в нас одна спільна беда, один ворог ну, Буданов намагався узагальнено. Але ем, наші західні партнери, очевидно, що це теж цей поспіль був зумовлений тим, аби офіційної директиви реакції від них не надійшло, бо так швидко вони не могли просто ну скомунікуватися, написати були окремі вже заяви і засудження. Теж да? але до офіційної реакції, якраз таки на те, як може виглядати ця реакція Заходу, звертаєте ви увагу в своєму пості аналізи, пане Сергію, говорячи про те, що да ша фактично відвалилося, ну буде трам, де. Антикорупційні інституції і де, де все, що там може фінансуватися Трампу, все одно на це все значить Європа. Лишилась Європа. А європа приречена, кажете, ви заливати в Україну мільярди доларів, бо це не забезпечує безпеку самій Європі і, і власне ніхто, але але при цьому допомога там може бути і зброя, але шлях до європейського е, е, союзу, дійсно, про що ви згадали. Він уже просто засипається, незрозуміло, якими крихтами ганьби тут. Ну він просто зупиняється насправді, і чому для багатьох вчорашній день був трагедією саме через те, що фактично йде повернення в 13-й рік і руйнується будь-яка надія на європейську інтеграцію. О в цьому проблема. до речі, коли ми говоримо про Трампа, то я б не був таким однозначним, що це не вплине. Насправді, ми ж е роками дійсно чули від мага тусовки розмови про те, що А Україна диктатура, Б Україна суперкорумпована диктатура. Зараз, коли Трамп лише початково почав риторично дрейфувати на користь України, робити такі кроки, це просто самим собі руйнувати будь-яку можливість комунікувати з цією магоаудиторією. Бо вони отримують найбільш яскраве підтвердження всім тим речам, яким вони писали до цього. Тому вчора дуже було. Е Логічно побачити пост дочки Кіта Текела, яка великий друг України, яка перебуває в Україні, і яка зробила пост, що ну дивіться, насправді це дуже тупо робити те, що було зроблено, і вона також перебувала в шоці, бо її частину велику частину її роботи зруйнована. Тому з Трампом, звісно, Америка зараз не є тим, хто. Візьме вчора трубку, ми всі сподівалися, що хтось візьме трубку, слухавку і подзвонить. І скажуть: зупиніться, бо буде боляче. Америка зараз не буде дзвонити. І це проблема. Але це, знаєте, коли ви хворієте, ваш, у вас там щось починає боліти. І це сигнал. Це сигнал, який каже, треба почати лікування. От зараз ми просто не почули цього сигналу, але це не означає, що немає хвороби. І комунікація з американцями, підтримка американців, дрейф Трампа в сторону України вчора. Посмов поставлений під шалений сумнів, просто тому що мага завжди боролася з корупцією в Україні. А тепер вони будуть бігати з твітами, які за напише російська пропаганда про те, що дивіться, Україна відмовляється від боротьби з корупцією. Ну і вчорашнє дійство інакше не можна назвати Да? просто відверто вам виходять. Кажуть, да, ми боїмося боротьби з корупцією. Нам не подобаються всі ці безконтрольні набу, тому ми їх е е беремо під контроль. І МАГА це буде використовувати щодо європейців, знову ж таки, ми сподівалися, що Урсула фон дер Ляйн зателефонує і не кричить, а вона не зробила це. Чому Ну, це особисте її рішення? Я думаю, що знову ж таки, да, тут європейці перебувають на розтяжці, ми треба підтримати Україну, бо Україна зараз захищає в тому числі Європу. Але знову ж таки, будь-які нові гроші. Які будуть потребувати домовленості, бо яка співпраця з МВФ, нові транші по всім програмам співпраці, де є якісь умови, завжди зараз будуть починатися з розмови. А що там у нас незалежність антикорупційної інфраструктури? І да, влада зараз користується моментом, що прямо зараз гроші є. І найближчі кілька місяців це не зміниться. Це дає їх умовний карт-бланш. А вчора ще ж один плюс чи для них, чому це було зроблено відпустки. От зараз половина євробюрократів у відпустці, і тому швидкої реакції вони просто фізично не могли дати. Да? Бо вони так само офігівали, але хтось як там на морі, хтось знає. Ми розуміємо, що комунікації швидко не відбуваються. але це не змінює того, що з вересня вони всі повернуться, вони будуть почуватися ображеними, приниженими цими рішеннями, і воно буде підніматися. Насправді я думаю, що базовий сценарій включає те, що з часом. Я не знаю, скільки на це знадобиться, два місяці чи п'ять. Але українська рада, влада буде вимушена переголосувати оцю ганьбу, яка була вчора проголосована, під тиском Європи, МВФ, Світового банку. Але ну, шкода вже завдана і шкода шалена. Ну, то точно, що врада воно якимись вражіськими просто кроками насправді е, попахує. Ну та насправді ви прави, бо тут Дональд Трамп а в ефірі це не безвідносно до теми Набута Сап Україні, але знову згадує Байдена, який роздав обладнання чи готівку на 350 мільярдів. Ну, він рахує 350, там більше 120 трохи, він вже як рахує. І каже: гірше за техніку готівка, тож колись ми хочемо про це дізнатися, правда ж, але вони мали купити власне обладнання, хоча, знаєте, має відчуття Трамп, що не кожен долар пішов на техніку. То тепер у нього і ці питання можуть частіше виникати також. Безумовно, і це підтвердження. Це підтвердження ага. того, що в Україні крадуть, е, і це шалено б'є по майбутнім поставкам озброєння по суспільній думці західних країн, бо нам вона дуже важлива. І зараз для європейських політиків це ж все всі заголовки сьогодні будуть всіх провідних змін е, про це і скрізь будуть писати: дивіться, Україна відступає назад по шляху реформ. Дивіться, Україна відмовляється від боротьби з корупцією справжньої. Насправді, навіть умов безвіз ми отримали завдяки тому, що в нас з'явилися і САП незалежні. Ну тобто, зараз під питанням навіть у Безвіз, я не кажу про майбутню європейську інтеграцію, яка кудись йде в далі тепер. Бо не, не потрібно зараз Європі новий орба, а у Орбана є тепер просто легальний привід. Е, коли там перший кластер ніяк не відкриється, на нього тиснуть європейці, що має відкритися кластер перемоги з Україною. А він каже: Ви мені дорікаєте руловло, подивіться на Україну ви що? І все, і він буде правий на 100%. і це ставить на паузу, на стоп, а можливо просто нівелює всі наші євроінтеграційні прагнення. Заголовки вже є. Я отут з зекономіста починала. Да, який пише про те, що підрив антикорупційних органів кидає ті на майбутній курс України. Про це ми вже а, проговорили. А, і все а, а заголовок Outrage in Ukraine as the government attacks anti-corruption watchdogs». А, тобто всюди антикорупцію і а, New York Times» ще гірше. Ну якби для нас а, заголовок time protests in Ukraine Проутис Zelensky for the first time", А що протести військового часу вперше вдаряють ціляться та на зеленські перше за цей час, а потім підзаголовок, взагалі просто супер. The demonstrators were injured by government moves to dismantle anti-corruption efforts and quill dissent. Демонстрантів обурили дії уряду щодо ліквідації некорупційних зусиль і придушення і накомислення. Ну от так, Хто, кому потрібно допомагати маленькій Росії воювати з великою Росією? З точки зору суспільства, знову ж таки, в Європі у, у політиків буде мотивація е, тримати Україну ж буфером, але буфери дають набагато менше, ніж в майбутньому члену Європейського Союзу. База. І от дійсно, наскільки ми намагаємося завжди бути об'єктивними. Ну і так, ми давали слово і в нашій сьогодні програмі, так би мовити, в, в владі через індірект спіч. Е, да, ми, ми послухали, але знайти е, пояснення, як можна виправити цей крок, ну поки поки не не виходить. Взагалі, давайте ще тоді коротко по цій темі. Хоча тут можна говорити і треба треба не коротко, бо якраз такий розголос. От Ярослав Желізняк, який голосував голос очевидці проти цього проекту, каже, що розголос потрібен зараз. і Далі сухо, що будемо робити. Йому теж до речі, нічне звернення Зеленського чогось нічого не прояснило. каже пан Жерезняк. каже, будемо максимально спояснювати всім партнерам наслідки того, що відбулося: МВФ, ЄС, Світовий банк. Так само сьогодні подамо на реєстрацію дуже простий закон скасувати це ганьбіще, цитую, яке в турборежимі прийняли та підписали. Одночасно готуємо конституційне подання, щоб воно було максимально якісним. Почнемо збір 45 підписів. Не думаю, що буде легко, хоча суд це довго, але варіант дуже надійний. Ну і розголос. Розрахунок. Нак, що сьогодні вже всі, всі забудуть, не зіграє а, і ем, каже Железняк, що він думає не на таку реакцію, яку вчора вони не розраховували, тримали від суспільства. Хоча реакція, я думаю, для нашого суспільства вони ніби не знають наше суспільство. Дійсно, вона була доволі очікувана. Ну що ж, пане Сергію, ви які ми бачите наступні кроки? Ось це десь такий алгоритм більш-менш реалістичний, як пропонує пан Железняк? Ну, дивіться, плюс-мінус за да. третій пункт це ніколи не справдиться. У нас дивіться, чому влада так себе поводить? Чому ми почали рухатися в бік авторитаризму? Раніше ж ніколи Україна не могла стати авторитарною державою, тому що для авторитарної держави, для авторитарного керівництва потрібна рента, якісь гроші для розподілу. Інакше це не працює. До цього ми були приречені бути ринковою демократією, тому що нам потрібні були гроші, і це зовнішнє фінансування було стимулом для того, щоб ми розвивалися зараз. Раптово з'явилася ця рента гроші на війну, які дає зараз Євросоюз, зацікавлено у тому, щоб ми не впали. І оця рента раптом стала у владою такого О, у нас є рента ми можемо собі дозволити все, що завгодно. Тому головне зараз артикулювати західним партнерам, що, незважаючи на ту розтяжку, на якій вони і ми розуміємо, на якої вона стоїть, що треба чітко сказати українській владі, або ви. Робите відкат просто переголосовувати те, що сьогодні було проголосовано, за один день так само в турборежимі і забули, або ми не будемо фінансувати Україну, і зрозуміло, що це ми тут всередині України, не хочемо підриву обороноздатності України, але громадянське суспільство зараз буде разом з нашими західними партнерами, тому що громадянське суспільство розуміє, що ми маємо разом змусити владу. Повернутися в більга, на да, якщо можна так сказати. Бо інакше, навіть якщо ми не програємо війну, то жити ми будемо в зовсім іншій країні. і жити в такій країні не дуже приємно. Гадне Сергій, ну тут ми з вами ставимо три крапки, і ми будемо обговорювати неодмінно наступного тижня в наших наступних зустрічах. Ну і ще п'ять хвилин у нас залишається п'ять-шість Китай. Китай, Сполучені Штати, Російська Федерація. Вчора Трамп не виключив, що він може поїхати до Китаю, де буде зустрічатися ці Цзіньпіном. Ну принаймні він там так сказав, як завжди, ясно, що ніс не ясно. Що він поїде, бо його запрошували. Зустрічі будуть продуктивні. Ну те ще те ще ж ультиматум Путіну тривають ці дні до тієї зустрічі, вересні Путіна і Сі І тут мать у мені посподобався. Сол США при НАТО виходить і каже: ми все бачимо, Китай субсидіює Росію. Росія лягла під Китай маріонетка. Давайте його коротко послухаємо і обговоримо. Чи така заява про зріння вітакера, я думаю, він так і раніше думав, посприятиме все таки веденню тих тарифів проти Китаю. Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії, і ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб все швидше США із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться. Я думаю, що Китай прорахувався. Я думаю, що їх потрібно притягнути до відповідальності за те, що вони субсидують ці вбивства, які відбуваються на полі бою в Україні. Не то, щоб це щось нове, але які це матиме наслідки? дивіться, дуже приємно, насправді, що китайці спалилися, що вони визнали, що вони стоять за Росією, і що вони фактично задекларували американцям, що Росія дорівнює Китаю. Бо були ілюзії у деяких частини республіканців: що можна відкрикувати Росію від Китаю разом друшити проти. Зараз таких ілюзій немає раз так, то треба розуміти, що боротьба України проти Росії це. Боротьба України проти Китаю, а Китай головний ворог зараз е американців. Тому для нас це чудова Новина в якій формі вона потім буде мати вираження. Я зараз не можу сказати, тому що знову ж таки торгівельну війну з Китаєм Трамп програв і повторювати її навряд чи буде. Е але це може вилитися у збільшення підтримки військової підтримки, збільшення санкційного тиску на Росію, що нам дуже важливо. Дуже важливо. А, а оці переговори, які Financial Times нагадують цього тижня між Китаєм і Європейським Союзом, відбуваються непрості торговельні. Там якраз таки і про питання підтримки Китаєм а, Російської Федерації у війні буде йтися. Чого нам від, від них розраховувати в контексті нашої проблеми? Ну, дивіться, насправді, е, Європа зацікавлена. Тобто, те, що вчора сталося в Україні, не має на це вплинути. Європа зацікавлена у тому, щоб війни не було, і це ще один елемент. Важеля тиску на Китай добре, що це є. Добре, що тут Європа виступає на нашій стороні. Чи це призведе до чогось? Можливо, це зменшить залучення Китаю, економічне залучення Китаю у підтримку Росії, економіка якої зараз починає хитатися досить значно, і тому по ній треба бити, бити і бити. Тому добре, що це зараз відбувається. Пане Сергію, безмежно вдячна вам за те, що ми так розібрали конкретно таке. хто б не подумав, що сьогодні це стане темою нашої розмови, але ну, так, такі маємо реалії. Спасибі вам за а, ваші роз'яснення, за аналітику. До наступних зустрічей. Бережіть себе. До побачення. Сергій Фурс, інвестиційний банкір. Ірина Узова була разом з ним. Друзі, обов'язково залишайте свої думки, коментарі. Я певно вам є, що сказати, додати з приводу тих тем, які ми сьогодні обговорили. Що ви думаєте про те, для чого так руйнувати дійсно той шлях, який торувався життям людей без перебільшення пафосу до європейського союзу, до цивілізованого світу? Ми ж не хочемо в тайошний де та союз. Нам тут нащо нам в ньому губитися? Діліться своїми думками коментарями. Підпишіться на Ютуб 24 і лайк поставте. Не тому, що ми в захваті, що ми таке обговоримо, а тому, що вподобайка допомагає розмовам просуватися просторами. Ютуба, побачимося, і переможемо.